Що це? Сподівайся, там щось смачненьке. О, так, це бомба. Лягай, зараз вибухне. Вона схоже зламана. Щось не так. Я зрозуміла, це солодка бомба. Ого, вона така смачна. По справжньому вибуховий смак. Вау! Неможливо відірватися. Хочеться ще ще. Ось би й мені теж скуштувати. Ні, це все моє. Ого, ти так швидко все з'їла? Залишилася остання частина. Я вперше їм секундомір. І це дуже смачно. Всім раджу спробувати. Стоп! Що то за звук? Ти чуєш? Іде звідти? Що таке? Це ж справжня бомба, справжнісінька. А, допоможіть! Що відбувається? Ого, дивись! Всім привіт! Я почула, що тут хтось просить допомоги. Не хвилюйтеся, я вас врятую. Маю спеціальну стрічку. Ось так. Тепер ви у безпеці. А це що? Цікаво, коли вона вибухне. Незрозуміло, але треба поспішати. Давайте. Ого. А хто знає як користуватися цими кнопочками? Ой, здається, я все зіпсувала. Моя робота тут закінчена, Ну все бувай. Ого, так високо. Мері, що нам робити з бомбою? Без паніки я маю план. Ось що треба. Мері, це не допоможе. Окей, а ця курочка? Ти що знущаєшся? Тобі не догодити. А якщо до цього? Ні, швидко прибери її. Як же з тобою нудно? О, знайшла. Це те, що має підійти. Я перекушу ними провід. Це чудова ідея. Тільки проводів, який з них треба перерізати. Думаю, синій. Мері, будь ласка, вигадай, готово, що ми врятовані. О, ні, час пішов ще швидше. Ні. А! Ауч! Ну, от я вся у шоколаді. Класно. Так, я теж. Хто з нас більше з'їсть шоколаду? Я виграю. Одну, ще й одну. Я від тебе не відстаю. Ні. Я! Це було просто круто! Ну що, відкриваємо? Ого, я така щаслива! Це новий айфон! Вау, і в мене також! Це найкращий подарунок. У нас що, два однакових айфона? Не знаю. Тоді я перевірю. Ого, він так зручно лежить у руці. А ще й тут є багато програм. Hey. Тільки чому вони всі не працюють? Щось тут не так. Ого, це шоколадний айфон. Такого я ще не пробувала. Ой, смакота. <плес> Вау! Якщо в тебе шоколадний, то в мене справжній. Супер. Час зробити парочку селфі. Так, чудова ідея. Посмішко. Йди, ти псуєш кадр. Ось так набагато краще. Ну. Тримайся, моя помста буде жорстокою. Я така мила. А, допоможіть. О, ні, мій айфончик. Так тобі і треба. То це ти мене налякала. Упс, дай мій шоколадний айфон. Хоч би з ним все було добре. О, ні, мій новенький телефон. За що? Я більше не зможу робити чудові селфі. О, ідея! Мері, чого тобі? Давай поміняємося айфонами. Yeah! О, давай. Давай мені свій, а ти бери мій. О, ні, що з ним? Він зламаний. Часи, ти мене обдурила. Що? Вона ще їсть мой шоколадний А Ану віддай. Я на такий обмін не підписувалася. Ех, залишився зовсім маленький шматочок. Ого, шоколадна зарядка. Маю сумніви, що це допоможе, але можна спробувати. Вау, я тепер можу їсти цей айфон нескінченно. Ого, ось це мері пощастило. Заздрі мовчки. Яка смакота. Може, я теж зможу полагодити свій телефон. Спробувати варто. Так, беремо. Допоможіть, врятуйте! То була погана ідея. Ось це в тебе зачіска. <гум> Яка смішна. Щур <гум> я перша. Wow. Вау! мій улюблений кіндер сюрприз. Ще й так багато. Wow. Класно, у мене теж. Цілих шість штук. Що? У тебе теж? <гум> у кого шоколадні, а у кого справжні. Ура, мені пощастило, у мене справжнісіньки. Треба якнайшвидше все відчистити, а то мені вже не терпиться їх спробувати. М -м -м -м, молочний шоколад обожнюю. Ого, середині ще й цукерка ММДемс. Так одвічі смачніше. Ого, я теж так хочу. Точно у мене є свій кіндер сюрприз. Як же він солодко пахне? Фу, у мене справжнє яйце. Яка гедота. Ха, Так тобі і треба. Так нечесно. Сподіваюся, наступно це таким не буде. Як страшно пробувати? О, ні! Тут також жовток. Ненавиджу. Фу, виглядає жахливо. Це найгірший раунд. А мені подобається. Адже кіндер сюрприз це найкраща смакота в світі. Це солодкий шоколад, а всередині на тебе завжди чекає сюрприз. А у шоколадні кольки обожнюю. Й! Але я теж хочу з'їсти хоч один справжній кіндер-сюрприз. Челсі, дай спробувати, будь ласка. Ні, як кіндер сюрприз можна комусь віддати. Він тільки мій. Челсі, ти така жадібна. Що ж робити? А, вигадала. Я розіграю Челсі. Може, тоді вона зрозуміє, що з друзями треба ділитися. Ну, приготуйся, Челсі. М -м, який би з'їсти наступним? Ось, все те, що треба. Стоп! Що це за бридкий смак? Тобі що не сподобалося? Ах, це ти підлаштувала. Ну, тримайся. О, ні! Моє обличчя, воно забруднене. Такий розіграш виявився невдалим. Фу, Тобі треба з'їсти всі ці кіндери-сюрпризи. О, ні, тільки не це. Ех, треба, значить, треба. Хоча у мене є краща ідея. Влаштуємо хвилинку кулінарії. Що ти знову задумала? Беремо одне яйце. Упс. Беремо яйце та розбиваємо його в сковорідку. І так робимо з усіма яйцями. І отримуємо ароматну яєчню. Ого, виглядає апетитно. Мері можна я спробую? Ні, ця яєчня тільки для мене. Ех, ну і добре. Небезпечний кулінарний трюк. Опа! Ого, як високо! Ідея. На, отримуй. А тобі так більше личить. Моя яєчна зіпсована. Я більше не готуватиму. Я починаю. Ого, набір Макдональдса. Супер! Тепер я. Вау, у мене теж. Я спробую перша. кока кола відмінне втямовує спрагу. Що? Як так сталося? А, я зрозуміла. У мене шоколадна Кока-Кола. Точно обожнює шоколад. Awesome. Ого, класно. Um, num, num, num. Вау! Це ж цукерки ММДЕМС. Ого, шоколадне коло з цукерками ММДЕМС – Ідеальне поєднання. <рес> Блін, я теж так хочу. Yeah. Так, спробуємо. Ай. Допоможіть, я вся промокла. Не! <Honor> -ха! Ну як тобі душі з Кока-Коли? <meals> Нічого смішного тут нема. Пупс, як шкода, що ти залишилася без Кока-Коли. Цікаво, картопля Фрі теж шоколадна. Так, повне захоплення. Шоколадна картопля Фрі такого більше ніхто не куштував Хочу з'їсти одразу все. Чудово! Я можу їсти її вічно. Ого, тут їстівна навіть коробка. Ти не жартуєш? Ну-ка, спробуємо. Фу, та ти мене обманюєш. Вона не їстівна. Ех, я залишилася і без картоблі, і без кока-коли. Не засмучуйся, тримай. Ого, дякую тобі, велике. Ти справжній друг. Чого собі? Оце нам пощастило. Це ж золоті злитки. Ми тепер багаті. Це точно, стривай. Мій злиток дуже смачно пахне. Може, це і не золото? Він шоколадний. Якщо так, то дай мені теж спробувати. Ні, я свій шоколадний злиток з'їм сама. У тебе своя шоколадка є. Точно, скоріше б її з'їсти. Це справжнє золото. Здається, я витрачу його на те, щоб назад вставити зуби. Не кажи дурниці. Я взагалі вмію лікувати зуби. Так що я зараз сама тобі все вставлю. Відкривай рота. Може, краще не треба? Як це не треба? Я вже дріль приготувала. Зараз я все зроблю. І твій золотий злиток якраз стане в нагоді. Давай його сюди. Ну і як? Круто виглядають зуби із золота. Дуже круто, я просто майстер. Я маю круту ідею. Давай на раз, два, три відкриємо кришки, але не дивитимося. Давай заплющимо очі. Наївно повелася на мій прийом. А тільки не перець. Нехай його їсть Діана А мені має дістатися щось смачніше. Раз, два, три. Відкриваємо. Круто! У мене шоколадний перець. Блін, а в мене справжній перець. Я не хочу горіти. Тобі доведеться, бо тобі не пощастило, а мені пощастило. Ха-ха, Потрібно якнайшвидше розправитися з цим смачненьким перчиком. Дуже вже апетитно виглядає цей шоколад. У мене шоколад, а у тебе перець. Як мені пощастило, я така щаслива, ура, ура, ура. Може, пригостиш мене шоколадом? Навіщо? Перед тобою лежить такий апетитний перчик. Спробуй його. Він же, мабуть, гострий. Ого? Він навіть зовсім не гострий. А всередині на мене чекає шоколад. Дивно. Якщо у мене шоколадний перець, то що тоді? О? О, ні. Що сталося? У мене всередині перце шоколад. Боюся, твій перець справжній. Що не може бути? А допоможіть мені, рятуйте. Все-таки мені сьогодні пощастило більше. Я вже думала, мені доведеться горіти від перцю. А довелося мені, це нечесно. Прошу, допоможи мені. Інакше я просто згорю. Благаю, затуши мене. What? Добре, добре. У мене якраз поруч є келих з водою. Тримай. Ну, як допомогло? Okay. Начебто. Oh, no. Говорю на цей раз ще сильніше. Зараз я прийду, почекай трохи. Та поки тебе дочекаєшся, я сама загасю цей вогонь за допомогою звичайної прискалки. Я вже бігу, спеціально для тебе набрала ціле відро молока. Ні. І навіщо ти це зробила? Я вже давно згасла. Тепер я вся у молоці. Попит, дивний приз. Цікаво, в кого справжній, а в кого шоколадний. У мене справжній. Я вже можу грати з ним. Це так прикольно. Отже, мій шоколадний потрібно якнайшвидше його з'їсти. Ай, як боляче! Він зовсім не шоколадний. Ага, бачила ти своє безглузде обличчя. А де ж тоді смакоти? Де шоколад? Ку -ку. Дивись, у тебе теж є знак питання на попиті. Питання? Так, ось він прямо на одній кнопочці. Давай спробуємо натиснути на нього. Може, тоді з'явиться щось смачненьке? Клас, шоколадна коло. У мене справжня. це теж дуже круто. Згодна, виходить, нам обом пощастило. Але чи можна я спробую своє коло першою? Все ж таки, коло з шоколаду це досить рідкісне явище. Це навіть смачніше, ніж я думала. А що всередині пляшки? Теж шоколад? Так, але тільки він рідкий, так рідкий і дуже смачний. Бачила б ти зараз свої шоколадні зуби? Так, але пити весь рідкий шоколад це нудно. Набагато веселіше зробити з нього щось незвичайне. Наприклад, шоколадний попит. Ось це я розумію, круто. У тебе не вийде. Це просто неможливо. Так, а мені здається, ти просто мені заздреш, тому що вуаля, у мене вже готово. На твоїх очах з'явився цей шоколадний попит. Спробуємо. О, він такий смачний. Шкода, що ти не зможеш спробувати його. А ось і не шкода. Думаєш, я сама не зможу зробити смачний попит. Та легко. Ти думаєш, у мене не вийде попит з коли? Ти не права. Це буде найкрутіший попит з усіх. Тим більше коло може заморозитись так само швидко, як і шоколад. Так, готово. У мене теж буде смачний попит. Я не повірю, поки ти його не дістанеш і не покажеш мені. Та легко. Потрібно просто витягнути його з форми. Так, як він витягується. Ой, ти чого твориш? Битися, то навіщо? Я ж не спеціально, вибач, будь ласка, не лайся. Краще дивись, який попит у мене вийшов. Ого, він і справді виглядає смачним. Можна спробувати? Спробувати? Так, звичайно, тобі сподобається. А поки ти там облизуєш мій лепкий попит, я швиденько з'їм твій попит шоколаду. Слухай, ти мала рацію. Він і справді дуже смачний. Мені подобається. Круто, що ти поділися зі мною подруга. Допоможи мені, ну допоможи. Гаразд час і справді допомогти. Все одно попиту більше немає. Та як ти посміла, злодійка. Гаразд тобі це ж просто пранк. Come on! Ура! Це ж новенький айфон. Як ви дізналися, що я мріяла саме про нього? Um. У мене теж айфон, але він якогось дивного кольору. Я не знала, що бувають коричневі айфони. Точно, він же шоколадний. Нам обом дуже пощастило. Тобі буде дуже смачно. Так, я хочу якнайшвидше перевірити, наскільки цей айфон смачний. Щось мені нагадує, що він буде просто чарівним. Так і є. Він неймовірний. Шкода, що тобі такий не дістався. Mm. До речі, як там живе твій справжній айфон? їй mm. mm. смачно. Mm. Мій айфон непогано. З його допомогою я також можу смачно поїсти. Дивись, я можу робити так, щоб ласочі з'явилися на столі. Ого, це і справді спрацювало. <хи> Якщо це спрацювало один раз, значить спрацює ще. О, слухай, може, ти і мені зробиш смакоту. Тобі ж це нічого не варто. Ні, мені і самої смакоти мало. Ну, хоча б одну, благаю. А, я не буду їсти таргана. Нехай з ним справляється Діана. Діана, тримай, зроби собі смакоту. Ні, я не хочу таргана. Врятуй мене від нього. Йди звідси. Ай! Це дуже мерзко. Нарешті він полетів. Тепер він ніколи не повернеться. А, ні. Що здається, я вмираю. Тримайте мене. Ей, як ти? Ой, ну головне, що ми в кіно. Зменште швидкість стояти. Пред'явіть ваші квитки. Hmm. Так, так, звичайно, Джеку, давай, діставай. А, квитки. Ось вони. Візьміть, будь ласка. Please. що ж, схоже все гаразд. Прошу вас, проходьте. Велике, дякую. Фільм уже йде. Сідайте швидше. який захоплюючий сюжет. Клас. До речі, дуже смачний попкорн. Так, мені теж сподобався. Він просто бомба. І чого я купаюся із цим попкорном? Можна ж з'їсти все одразу. Ну Ось, він вже скінчився. Ти завжди поспішаєш, Челсі. Джеку, у тебе майже повне відро. Я візьму трохи. Ти що робиш? Прибери свої руки. Ну ось, ти розсипала мій попкорн. Друзі, у вас все гаразд. По-моєму, вам час на вихід. Давайте, вставайте. Я вам допоможу. Від цього фільму просто неможливо відірватися. Та ей, куди ви нас тягнете? Бачу, ви любите поїсти, тому пропоную вам взяти участь у челенджі. На нас чекає. Ой, якісь картки. Давайте подивимося. Ну, ось, мені доведеться їсти повільно. А мені швидко, це я люблю. Золота середина непогана. Яку страву для нас приготували. Локшина чудово. Виглядає дуже апетитно. Yeah! Терпиться спробувати. Давайте почну. Побачимо, що тут у нас Ага, палички. Мабуть, треба їх відчинити. Отак. Акуратно не поспішаючи. Навіщо мені поспішати? Okay. Схоже, це надовго. Мабуть, я поки що почну. Дурні палички, ніяк не можу їх роз'єднати. Я трохи зуби не зламав все без толку. Слабак. Ні, у мене вийде. Ей, боляче, чи ти влучив мені прямо в лоба? Вибач, я випадково. Як мені їсти однією паличкою, спробую підчепити локшину. Да, це погана ідея. Навіть Мері скоріше почне їсти, а я все ще голодний. Ну все, мені це набридло. Як багато лакшини намоталося на мою паличку. І чому я одразу до цього не додумався? Смачно! Просто смакота. Це найкраще, що я коли-небудь пробував. <звук> Як там Мері? Ці палички мене зачаровують. Думаю, не варто її турбувати. Давай я з'їм свою лакшину. Мені знадобиться серветка. Ось тепер можна приступати. Подивимося, як ти впораєшся з паличками. Навіщо ти їх викинула? Вони мені не потрібні. Краще я візьму виделку та ніж. Так звичніше. Що ж, почнемо. Ну, ось лакшина постійно падає. Виделка та ніж мені теж не підходять. Потрібно вигадати щось інше. У мене ідея. Буду їсти прямо так. Поки що чудово виходить. Все, я впоралася. Баночка порожня. А ти молодець. Вітаю. Що там у мері? О, локшина Як давно я мрію спробувати її, нарешті вона у роті все божественно. Давай вкрадемо порцію Мері Вона все одно нічого не помітить. Смакота. Я хочу насолоджуватися кожною миттю. Куди зникла моя лакшина? Ви нічого не бачили? Ай, боляче. Так нам і треба. Наступного разу не тягатимете чужі продукти. Вона має рацію. Новий раунд, клас. Подивимося, що тут у нас. Знову повільно. Ну, гаразд, мені не звикати. Я не проти середнього темпу. А мене цілком влаштовий, швидкий. Друзі, дивіться, це ж піца! Вау у ній так багато сиру. Клас. У мене одразу розігрався апетит. Я в захваті. Досить балакати. Давайте швидше почнемо. Я, як завжди, перша. Скоріше мері. Почну ось із цього шматочка. Він кращий за інших. О, як гарно тягнеться сир. Челсі, я не готовий чекати цілу вічність. На мою думку, цей шматочок занадто малий. Два буде якраз. Ось це апетит! Піца просто пальчики оближеш Думаю, не варто дрібнитися. Складу всі шматочки один за одним і з'їм все за один раз. Вийшла піца сендвіч, клас. Джеку. Ось це те Мені є, чому в тебе повчитися. Браво! Я міг би їсти ще швидше, але мені хочеться трохи розтягнути задоволення. Okay. Тепер ти, Челсі. Як же мені вчинити? Вигадала, згорну цю піцу в рулет. Клас, крута ідея. Тепер я впораюся за пару секунд. Щось пішло не так. Піца застрягла у мене в роті. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Дякую, ні, не могла відкусити. Ти мене врятував. Момент oh, щастя, близький. Піца майже у мене в роті. Куди oh. ж вона? Оп, здається, вона впала і її вже не врятувати. У мене залишився тільки шматочок тіста. Шкода. Почав це все ж таки краще, ніж зовсім нічого. Все, я закінчила. Тобі постійно не щастить Мері. <рес> Що це? кактуси? Вони ж колючі. Не розумію, як ми їх будемо їсти. <рес> Мені страшно, не хотілося б продирявити собі язик. Виглядає огидно. Не думаю, що це дуже смачно, але я готова взяти на себе удар і почати. Ми не проти удачі, Челсі. <смітна> Спочатку треба перевірити, наскільки цей кактус колючий. Дайте мені трохи часу і я все з'ясую. Боюся, нам доведеться довго чекати. Починай, Мері. <смітна> що ж, спробую. А, мій язик як боляче. Челсі, подивися на це. Я так просто не здамся. Зараз цей кактус у мене отримає. Відчуває, буде спекотно. Ти маєш рацію, Джеку, але він сам не просився. Так що краще. Не чекав від тебе такого, Мері. Мені погано, заберіть мене звідси. Ти надто вразливий, Джеку. Нічого собі. Ти непогано, йому помстилася. Друзі, у вас так галасливо. Що там відбувається? Не відволікайся, Челсі, інакше ти ніколи не закінчиш. Ось ми і зустрілися віч на віч. Гірку, дота. Драуз. Мені страшно уявити цей смак. Скоро ти сам його відчуєш. Можеш починати, Джеку. Нехай спочатку Челсі закінчить. Ну все, давай, Челсі, поспішай. Okay. Додай газу. Схоже, виходу немає. Мій палець як боляче. О, здається, я здовголку. Спробую ще. Працює клас. Кактус повністю чистий. Тепер я можу пробувати його. Мері, ти мала рацію, це зовсім не смачно. Гадість, мені хочеться все виплюнути та помити язик. Як же я тебе розумію? Я вже близько до кактусу. Ось ми зустрілися, Ай, боляче. До неї довго все доходить. У мене є ідея. Я просто зріжу всі голки. Натиснути... виходить. Ну, ось ми знову надовго зависли. Думаю, краще використати пінцет. Давай поможу Челсі. А я пропоную бритву. Це найшвидший спосіб зрізати голки. Вийшло, не дякуй, Челсі. Ну, давай же, Челсі, ми віримо в тебе. Навіщо ти це зробив, Джеку? Я хотів тобі трохи допомогти.